О Боже, який жах, мама, який сором, яка ганьба, ну як же ж так, ну що ж то робиться? Вітаю, друзі, з вами знову Сергій Притула. Давненько ми з вами не коперсалися у трендах українського YouTube. Давненько я не заглядав у цей портал в пекло, і, здається, час настав. Я тренувався дуже довго, я мета те гирц! І зараз я зроблю огляд трендів українського YouTube. Спеціально для вас. Не треба дякувати, не треба, не треба. На моєму місці так зробив би кожен. Замість подяки просто тисніть лайк, підписка і дзвіночок. Тисніть, кажу. Вже я довго тренувався. Так, ага. Угу. Ну що ж, друзі, ситуація у трендах набагато краща. Ні, ну серйозно, ви самі подивіться. Те, що я зараз бачу у трендах на момент запису цього відео, вселяє надію. Я не знаю, що там буде в трендах завтра чи коли ви будете дивитися це відео, але те, що я бачу просто зараз, дійсно надихає. Перше місце – Ліга сміху. Так, я знаю, я знаю. 95-й квартал, Ліга сміху, 90% випусків російською, але, друзі, це вже не КВН з Масляковим. Прогрес! Друге місце, і тут дійсно величезний сюрприз, тому що це пісня українською! Пономарьов, Дзідзьо, Алєксєєв, Пивоваров, Пурке, Why? Чому?
Чому так її очі, як твої?
Тобто, ви розумієте, це не Моргенштерн, не Варавайки, не Клава Кока. Чуєш, до речі, а Клава Кока то одна людина, чи це Клава і Кока? А наші рідненькі Пономарьов, Дзідзьо, ну чи ж це не перемога, друзі? Сьогодні в трендах чимало футболу. Тут вам і Динамо Колос на третьому місці, і Дніпро 1 Олександрія, і навіть короткий огляд матчу Динамо Колос. Душа радіє, око милується, ніс чухається і не на воду. Не встигли ми насолодитися футболом, а тут нам ще й свіженький кліп від неперевершених The Hard Kiss підвезли. В десяточці у трендах, я прошу зазначити для протоколу. Ну а для того, щоб ви сильно не раділи, YouTube вирішив трошечки осадити вас двогодинним інтерв'ю Гордона з Аваковим. Таке випробування витримає не кожен. Відверто мені б хотілося подивитися статистику, скільки з тих близько мільйона глядачів додивилися інтерв'ю до кінця. Є тут ще й Діма Євтушенко, судячи з усього, популярний блогер та тіктокер. <laughs> Я думав, що він з Росії, але ніт, наш з Горлівки, живе і працює в Києві. Відео називається «Угадываем звезд по частям тела. Слив Вали Карнавал».
Первая фотка.
Ребят, поддержите. Оп.
Валя Карнавал! Ты даже не успел среагировать.
Хто така Валя Карнавал і чому людей в Україні мають цікавити її сліви, я не знаю. Але люди в Україні то дивляться. Так, щось це все дуже підозріло. А де ж російський контент? Де всі ті репери, дуді і малолітні блогери-пранкери? А от вони, не переживайте, все є. Мелодрама «Вторая попытка» прямо на каналі «Росія 1». Це в трендах. І це дивляться, і це соромно. Невже СТБ і ТРК Україна знімають для вас мало мила, що ви дивитеся це, люди? О, а от ідуть.
А, что? Почему ноги отказали?
Розмова з неким Чебутковим. І от знаєте, що найцікавіше? Година 40 розмови, де росіянин спілкується з вихідцем з Казахстану, а дивляться це українці. Спробую показати Джона Траволту. Ну і ще один серіальчик, цього разу з НТВ. Називається «Потерянные». Мабуть, це серіал про українців, які у 2021 році дивляться серіали на НТВ. «Потерянные». Але загубилися не всі. Бачу у трендах прогрес та науку. Затамувавши подих, український Ютуб слідкував за черговим запуском міжпланетного міжгалактичного корабля Ілона Маска Starship.
Ignition. We have liftoff.
Цього разу корабель вдалося підняти над землею і навіть безпечно посадити. Без вибуху, уявіть собі. Гахнув він же потім, як приземлився. Але я переконаний, що незабаром буде літати, як книжка пише. Ну, принаймні, у Маска все так. Ну і на цьому, мабуть, закінчимо. Як ви бачите, у порівнянні з попередніми моїми оглядами трендів в українського Ютубу, ситуація там значно поліпшилася. З'явилося дуже багато українського контенту. А, зрештою, і моїх три відео від початку року в тренди залітали. І це означає тільки одне: все ми робимо правильно. Тому тотальна мобілізація українського Ютубу триває, підтримка блогерів один одного триває. І, перефразовуючи фразу класика, скажу так, що тренди українського Ютубу будуть або українськими, або безлюдними. До нових зустрічей!